Цікався людьми. Спілкуючись з людиною, поцікався його життям, прояви інтерес до його проблем, сім'ї, планів та захоплень. Запитай його про це і вислухай його відповіді зі щирою зацікавленістю. Якщо він сповнений ентузіазму, будь і ти таким самим. Якщо він чимось засмучений, вияви симпатію та розуміння, постарайся підвищити його самооцінку. Дай йому те, що сам хотів би мати, перебуваючи на його місці. Якщо він чудовий або досягає успіху, вияви повагу до його успіху. Рідко буває так, що чоловіки з ентузіазмом ставляться до інших чоловіків. У таких бесідах з'ясовуються теплі дружні стосунки, і обидва співрозмовники оновлюються. Уникай наступного. У бесіді намагайся не концентруватися на собі, хоча буде правильним розповісти про цікаві випадки, що відбулися з тобою. Утримуйся від того, щоб постійно перекладати тему розмови на себе, якщо твій співрозмовник не виявляє всепоглинаючого інтересу. Також уникай хвастощів, скарг, пліток, будь-яких спроб когось принизити, грубості та гучної розмови, вульгаризмів, непристойних слів і всього того, що може образити слух. Виявляй позитивне ставлення, висловлюй приємне, позитивне, оптимістичне та повне ентузіазму ставлення до життя. Твори характер. І останнє, якщо ми хочемо побудувати впевненість, ми маємо побудувати характер. Це твердження не може здатися чимось новим, але воно є одним із ключів побудови всеосяжної впевненості. Чоловік може бути впевнений у своїй певній здатності чи конкретному таланті і без цієї якості, але він не матиме впевненості у своїй цінності як особистості, якщо він не матиме сильного характеру. Це та впевненість, яку можна порівняти зі сталлю. Виховуючи характер, що веде до впевненості, набувай рис, описаних у розділах вище. Це включає у собі як чистоту дій, так і чистоту думок. Бог сказав: нехай чеснота постійно прикрашає твої думки, і тоді твоя впевненість зміцниться у присутності Бога. Щоб зберегти моральну чистоту думок, уникай будь-якого прояву зла, включаючи порнографію, бульварну літературу, непристойні фільми, а також нечестиві спільноти, де порок вважається нормою. Пошана до імені Бога має виняткову важливість, якщо ми хочемо бачити у своєму житті Його благословення.